Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на базарі Чаршамба, який працює по середам і неділям. Уже практично сьома година, всі зачиняються, але я думаю, що ми встигнемо ще щось познімати. Зате ви побачите, як гарно запаковуються всі рушнички, акуратненько, в чисті пакуночки, знаєте, і тут. Хоч воно, здається, базар, все накидано, воно якось незрозуміло перевозиться. Ні, подивіться, все добре складено, правильно, для того, щоб воно поменше місця займало. Все, і люди їдуть на наступний базар. Я вам вже розповідала, по п'ятдесят лір. Бачите, які хочете футболки чи сукні, без різниці. Жилетки, наприклад, ось ця коштує тисячу лір. Ну, він каже, що це залежить від фірми, насправді вона плотніше трішки. Вже Nike, так, шістсот лір, Dior сімсот лір. В тій червоній вода не проникає. Ну, я надіюсь, всіх теж. То залежить не від фірми, насправді, а від якості, якості тканин. Курточки ціна починається від тисячі до трьох тисяч лір. Дивіться, хтось хоче ритися, а хтось просто став, подивився на гору і знав, який є футбол. І просто сказав людині, я хочу ось цю. І він вам в пакеті дасть новенько без проблем. Не з тої кучі, тому що в них все запаковано, воно гарно є. Але люди люблять отак. Так, тут вже все, хлопці, молодці, зараз будуть пакувати по пакетам. Теж думаю, що п'ятдесят лір. І ось тут. Тут сто п'ятдесят лір штани. Ну, сто п'ятдесят лір нормально. Хоча й двісті нормально, вже давно було, Юль, що ти? сто вісімдесят, сто шістдесят Марина вже купувала, так це було е, півроку назад. Знаєте, відвикаю від цін. Щось я. тридцять лір. Це все трусички. Якщо хтось перебрався, да, потрібно е, посуд, будь ласка, на базарі. Не скажу, що набагато дорожче в магазині. Дивіться і там, і там. Я дивилася і там, і там. Деколи навіть в магазині є дещо дешевше, ніж на базарі. Я так зрозуміла, що цілий костюм коштує двісті лір. Ну, це недорого. Ось такі розцінки, різні кольори, але, звичайно, перевіряйте покрій штанів. Якщо покрій поганий, ви не зможете у них ходити, ви просто викинете весь костюм. Ну, ну, кофту будете носити. Але якщо вам потрібно костюм, то костюм вже. двадцять п'ять лір майки. Знаєте, я не знаю, що це за якість майок. Я колись попробувала, ну це якісь, не знаю, Папір, просто папір. Ось такі тапочки по сто лір. Ну, це, в принципі, навіть непогано. Не, це навіть непогана якість, напевно. сто лір. Ну, це і не дешево для базару. І отакі. А, ми в другому місці бачили по вісімдесят, я ще здивувала, що так дорого. Це, напевно, підробки на якісь відомі фірми. Люди милі. Я ще той модник, знаєте, за трендами. Хто за трендами слідкує, це, звичайно, Юля. Угу. Два рази. Таким, двісті лір. Я що бачу, наприклад, дуже дорого продається у нас, значить, це тренд. Все. Оце, я по цьому можу орієнтуватися. Або якщо е, підписники приїжджають хтось, чи мої знайомі, Юля, це тренд. Все, я зрозуміла, це тренд. <laughs> сто лір у нас. Не знаю навіть, що там, та все на купу. І ось тут збирають теж вже. Тут нема такого, що до якогось часу має бути зачинений базар. Ні, стійте, будь ласка, хоч до ночі. Просто е, часто люди приїжджають з Манавгату, так, з Кемеру. Ну, не обов'язково всі мають жити в Анталії. І їм потрібно доїхати додому, е, покормити дітей, привезти якісь гроші додому, щоб та сама дружина пішла на базар. Хоча вони, я думаю, тут самі купують продукти. Ну, такі футболочки. Дуже добре дивіться. сто лір футболка. Не дивлячись на це, один раз була дірочка. Тому не спішіть, краще купіть менше, але купіть таке, що ви будете потім носити. На що воно вам щоб валялося. Я думаю, у вас є що валятися. сто лір. Такі футболки. Зараз скажу вам по якості. Ну, до речі, непогана якість. Не синтетика сплошна. Нормально. Навіть нічого так. Різні, різні. Ну, вони не можуть просто білу зробити, да? Їм треба щось наліпити туди, тому що просто білу ніхто не купить. О, Діор. Отакі діти продають. Ще менші бувають продають. І бачите, періодично йдуть такі лавки для місцевих жіночок. Тому що я знаю, що для закритих жіночок в магазинах дуже дорого. Ну, там такі ціни нормальні. Ось тут я знаю, що недорогі сукні. Е, і такий непоганий навіть вибір. Мене знайома завжди тут купує тапочки. Тут можна на годину пропасти, тому що дуже великий вибір. Чесно, ні разу собі тут нічого не вибрала. Це треба мати ще терпіння, знаєте, все переміряти, передивитися і знайти щось нормальне. У мене так щось не вийшло. Це моя улюблена фірма Байкар. Байкар. Білизна чудової якості.
І вона не дешева, але скільки б ви її не прали, вона все рівно буде виглядати супер. І для дітей дуже зручно. Ну, тобто, клас. А вони вже колготки почали робити. А ч-, а що це я не подивилася, не знала. Ne kadar? Onlar ne kadar?
Baykar yetmiş beş.
yetmiş beş, сімдесят п'ять лір колготки. Я думаю, що теж буде гарної якості. Ну, вони, ось бачите, турки що роблять? Вони чомусь на попу дуже багато, дуже багато матеріалу дають. Бачите, є різні, різні. Ну, по якості я дивлюсь, що дуже класні. Дуже, дуже гарна якість, як завжди. Але е, от в турків чомусь звичка попу дуже багато матеріалу давати. Вони такі штани шиють, тому штани в Туреччині сто відсотків міряйте. Тому що можна, знаєте, дотягнути до шиї. Але вони кожну середу тут, на інших базарах теж вони є. Тобто, якщо я купую нижню білизну дітям, то лише тут. Так, сукня. Не знаю, по чому. Тут, тут дешево. Тут не є дорого. Знаєте, деколи я полюбляю, коли зачиняється базар, тому що вони вже не кричать, вони такі спокійні собі. До речі, сьогодні мене знайомий попросив, каже: Юля, можеш нам замовити газовий балон, бо ми не знаємо, як це робиться. І я запитала ціну. Отакий балон коштує. Він каже, п'ятсот тридцять, ну, знижка п'ятсот десять. В кінечному результаті я знайшла фірму, де він продавався по чотириста вісімдесят. Але це все рівно дорого. Чотири... Колись, коли я купувала, напевно, півроку назад, був двісті вісімдесят, чотириста. І він каже, що будуть ще піднімати. Я кажу, як це? Це ж знайшли якісь там, е, ну, що саме в Туреччині газ ну, здобувають. Чому буде підніматися? Ну, так. чотириста вісімдесят. Кажу, мені вистачати може більше, ніж на півроку. Але якщо сім'я, багато дітей, ну, три місяці, може чотири. Ну, йдемте вниз, ще подивимося. Єдине, що коли ви замовляєте газ, вам потрібно сказати, що це для дому. І то деякі фірми все рівно кажуть, будь ласка, вишліть фотографію. Тому що є три різних, три різних вида е, цих газових балонів, щоб вам привезли саме те, що вам потрібно. Я вам казала ціну саме на такі балони. Це вони, ну, вважаються середнього розміру. Отут треба дуже обережно сходити. Чесно, я не знаю, чому воно таке слизьке. Я зараз полечу. Виноград тридцять лір, полуниця, ярим кіло, нагадую, половина кілограма двадцять лір, тобто сорок лір за кілограм. Мандаринки з'явилися, çok tatlı, це означає дуже солодке, п'ятнадцять лір за кілограм. Я думаю, що вони ще все-таки кисленькі будуть, хоча бувають зелені, дуже-дуже солодкі. Але я думаю, що на даний момент вони ще будуть кисленькі. Перець гострий, дівчата, хлопці, дуже гострий, десять лір один пакетик. Я один раз наїлася. У мене дим пішов, знаєте, з вух, з очей, з носа, я не знаю, що звідки.
Кавун. Е, у нас навіть не пишуть вже ціну, ну це дуже велике, це неможливо дотащити додому. вісім лір цибуля, десять лір. Уявляєте, забула, як картопля буде. Пататис. Крутиться в голові по-турецьки пататис. Думаю, все, Юля, в тебе голова пататис. Лимони десять лір, перець десять лір, помідори, каже хлопчина, п'ятнадцять. Я говорю, а не дорого? Він каже, ні. Я кажу, може дорого? Він каже, ладно, давай тобі по десять. Каже, але ми вже продали все. Тобто в кінці базару просто приходять чи оптовики, чи хто, і вони тупо забирають ящиками. Я вже не перший раз це бачу по якійсь дешевій ціні. Ну, хоча їм добре, хлопці поїдуть собі нові наберуть, а ці поїдуть собі по маленьким бутичкам. двадцять лір. Тільки що я взяла за десять. Надію, що смачні. Лимони десять. Лимони теж зараз свіжі, хотіла сказати. А що є морожені. Ну, ви зрозуміли, новий урожай, так, не старі, що може і не сильно достиглі. десять лір. Ну, це я вже не беру, тому що я від нього худну. тридцять п'ять від цього теж худну. Я тільки що можна картоплю і каші бабуся набрала. З возочком все, пішла собі набирати. Так, банани взагалі по десять лір, хоча вони так ідуть по двадцять п'ять вже були. Але вони зелені, по-перше. По-друге, ну, вони вже гниліше, навіть вони не жовті, тобто там взагалі вітамінів немає. Отакі я не раджу брати. Тут у нас цілий ряд насіння, сухофруктів, а звідси вже починається риба. А там ми, виходить, пройшли сири. Я хотіла вам показати сири, чомусь я подумала, що я вийду якраз на сири. Спеції, оливки, які хочете і не хочете, по сто двадцять лір, по сто лір. Сири знаходяться в холодильнику. Я зазвичай тут купувала. Тут непогана якість сиру. О, вони вже мед почали продавати по сто лір. Каймак зараз двісті двадцять лір. Це такі, знаєте, дуже жирні вершки. Дуже смачно. Воно як навіть смачніше, ніж масло. Корнішончики по сто лір. Але ж вони такі гострі. У мене подруга, вона такі смачні корнішони робила. М-м. Я один раз прийшла до неї на день народження, люди милі, на мене вже косо дивилися. Мене вже питали, Юль, ти вагітна? Кажу, та ні, просто дуже смачно засолені. По сто лір, по сто двадцять лір, сир. Отут не блимає, сто сорок лір блимає. Ну таке світло, нічого не можу зробити. Яйця домашні. Одна штучка чотири ліри. Отак чистять рибку. Колагельси.
Якщо ви купуєте, ви віддаєте, вам чистять рибочку, і ви лише приходите і смажите. Господарочка, господарочка. Тут також сухофрукти продаються до вибору, до кольору. десять лір картопелька, п'ять лір лимон, але вони вже старі, знаєте. Не знаєш, які там. Ну, є їх, звичайно, але мало можливо. Виноград по тридцять лір. Зараз турчанки набирають помідори і готують таку томатну пасту для того, щоб потім взимку їсти. У мене сусідка каже: Юль, я взагалі зимою на базарі помідори не купую. Вона десять кілограм взяла на одному базарі, десять на іншому, і все, робить таку томатну пасту. Тому що зараз воно вітаміни, воно зараз смачно. А взимку, ну це просто папір, воно не смачно. М-м. Взимку помідори нема сенсу брати. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші підписки, коментарі. І, будь ласка, пишіть, що ви хотіли, щоб я познімала, які вас теми цікавлять, можливо, розмовні теми. Я з радістю познімаю. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні!